Два тренування на день. Перше зранку, друге ввечері. Саме такий насичений графік у юних дзюдоїстів, які приїхали на триденні збори до Кременчука. Учасники, серед яких дівчата та хлопці різних вікових і вагових категорій, мають можливість вдосконалювати техніку, випробовувати свої сили в спарингах та переймати досвід у професійних тренерів.
На ці дні місто Кременчук став таким центром дзюдо. В нас проходить всеукраїнський збір серед різних команд. До нас приїхали такі міста, як місто Охтирка, Запоріжжя, Дніпро, Чорнобай, Лохвиця, Світловодськ. У більшості спортсменів, учасників цього збору, на вихідних буде вже вони будуть участвувати у всеукраїнському турнірі, на якому вже заявлені більше 600 учасників. В 2 дня буде проходити він в місті Кременчуці.
Такі інтенсивні тренування допомагають спортсменам, кількість яких на зборах налічує понад 150, краще підготуватися до майбутніх змагань та досягати високих результатів на татамі.
На нашому таборі присутні чемпіони минулої України У-18 з міста Мала Виска і з міста Дніпра. Тобто багато чемпіонів першості країни теж тут присутні.
Упродовж цих 3 днів учасники працюватимуть над технікою та фізичними показниками, удосконалюватимуть свою тактику та стратегію боротьби.
Це як і спілкування друг з другом, вони знайомляться, спілкуються, так і опитом обмінюються, хто слабіший, хто сильніший. Можна попробувати себе, щось навчитися, а може чомусь і навчити.
Если таких сборов
Якщо таких зборів немає, то й спортивного розвитку не буде. Такі збори дають досвід, а також забезпечують якісну підготовку до подальших змагань. Зараз перед чемпіонатом України у дітей є можливість перевірити свої сили та зрозуміти, над чим ще потрібно попрацювати.
Попри фізичну виснажливість, діти задоволені проводити час на тренуваннях, спілкуючись з однодумцями та відкриваючи для себе нові знання.
Ми приїхали після Києва, то мені трошки важко відновитися, але я стараюся відборотися, я просто кайфую від боротьби. Дякую організаторам цього збору, що я можу прийняти тут участь, поборотися.
Я проводжу в цьому спорті почти все своє життя, і мені допомагає спрямовувати всі сили в цей спорт і стаю кращим кожен день за допомогою тренувань і зборів.
Ми тут наборюємося, набираємося опита. Тут є мої суперниці, з якими я борюсь. Тут, окрім змагань, та становлюсь сильнішою та дякую за збір.
Вже цими вихідними на юних спортсменів очікує дводенний всеукраїнський турнір, що відбудеться у нашому місті. Згодом деякі з них поїдуть на всесвітню гімназіаду до Сербії та на Кубок Європи до Чехії. Тож бажаємо дзюдоїстам успіхів і нових перемог на татамі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.